До двадцятирічного ювілею незалежності України Національне космічне агентство зробить подарунок. першого вересня дві тисячі одинадцятого року запустить на орбіту український спутник зв'язку та мовлення. Він надаватиме послуги радіомовної служби та фіксованої, забезпечуватиме передачу супутникового телебачення, мультимедіа послуги, доступ до інформаційних мереж. Запланований строк експлуатації не менше п'ятнадцяти років. Поспішають у космічному агентстві ще й тому, щоб встигнути до Євро дві тисячі дванадцять, аби транслювати футбольний чемпіонат з власного супутника.
Загальна вартість створення національної супутникової системи зв'язку становить двісті п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільйона доларів Сполучених Штатів.
Кредит на супутник під державні гарантії видає Канада. Вже за вісім років апарат окупить свою вартість, прогнозує Олександр Зінченко.
Ми говоримо про створення національної супутникової системи. В цю ж саму точку буде запущено другий космічний апарат. Коли, я вам повідомлю наступним разом. Тобто і буде створюватись та система, яка дозволить знизити страхові виплати, знизити всі накладні навантаження, знизити всі видатки. Тобто зрозуміло, що другий піде на окупність в шість, в п'ять з половиною, третій в чотири.
Управління космічного апарата здійснюватиметься з території України. Важливо, що станції управління обслуговуватимуться українським персоналом. Ольга Шклярук, Іван Болілий, ай ен ті ві.